Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять п'яте жовтня, зараз дев'ята ранку, на вулиці температура повітря двадцять три градуси, дуже ще тепла погода стоїть, і море двадцять шість і три. Зараз плануємо поснідати в Кемер Пастанесі. Дуже сподобався мені цей заклад. В минулому році ми з дівчатами туди ходили на турецький сніданок. І сьогодні також ми вирішили там поснідати. Вулиці ранкового Кемеру ще порожні. Продавці прибирають перед своїми магазинами. Плани на сьогодні максимально насолоджуватися моречком, тому що залишилося вже небагато днів. В неділю ми вже їдемо з Кемеру. Якщо ви будете в Кемері, рекомендую відвідати цей заклад. Якщо не поснідати, то хоча б купити смачну пахлаву. Все так смачно виглядає. Такі тістечка смачненькі, макарони. Все таке гарненьке і смачненьке. Дуже полюбляю цей смачний сюбюрек. Зараз його замовлю собі. Тут ще така піца. Сіміти, різні булочки. Яка гарна пахлава. Ще булочки різні. Такі гарні торти, великі, смачнючі. Минулого року на мій день народження ми їли. Дівчата мені подарували. Дякую вам, дівчатка. Ще десерти різні. Така смакота. Воно дійсно тут нереально смачне все. Різні цукерочки шоколадні. І в білому шоколаді, і в молочному, і в чорному. А тут апельсин в білому шоколаді. Смакота. Також тут можна придбати лукуми. Вартість кілограму лукуму чотириста дев'яносто п'ять лір. Багато різних видів лукумів і у фісташках, і в пелюстках троянди. Також є суджук або чурчхела, є щербет, також є варення сто п'ятнадцять лір із шовковиці, з фініків, ще чогось незрозумілого. Дуже-дуже смачний заклад. Замовили турецький сніданок на одну особу. Його вартість складає сто тридцять п'ять лір. Також ще замовили сюбюрек. Він тут дуже смачний, я його дуже полюбляю. Ради нього сюди і прийшла. Мій улюблений суборек. Дуже-дуже смачна страва, особливо в цьому закладі. Дуже смачна. І ось так виглядає турецький сніданок на одну особу. Там є сосиска, яйце, каймак, мед, огірочки, помідори, оливки, сир, масло вершкове, булочка, джеми. Ти принесли таку кількість булочок і турецький чай. Десерт взяла собі такий смачний кусочок пахлави.
Фісташкової. Йшли два котики. Положила їм шматочок сиру, але вони його не їдять. Не смакує їм бринза турецька. З цього закладу відкривається дуже гарний краєвид на гору Тахтали. Породистих котів. Ось подивіться, який породистий котик ходить на вулиці. Бездомний котик. Це ж був домашній котик, і його викинули на вулицю. Гарний, з голубими очками, але такий нещасний. Після такого смачного сніданку зараз обов'язково треба йти на море, зганяти калорії, багато плавати в цій теплій, теплій, гарній, прозорій воді. Прийшли на море, пляж уже поруч Олімпос Біч Отель, він вже закрився, пляж тут вже порожній, залишилося декілька відпочивальників. Далі ще готелі працюють, відпочивальників багато. На нашому пляжі також іще багато людей. Сезон в Туреччині вже потихеньку завершується, але ще водичка дуже тепла і погода також дуже гарна. Чим мені подобається море в Кемері, так це те, що тут дно галька. І водичка дуже-дуже прозора, але заходити сюди без взуття спеціального дуже важко. Користуємося місточком сусіднього готелю.
Everybody! Medusa! Kaldi Swami Medusa! Kaldır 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 ileri kaldır ileri Party Blue Keep Seriously everybody hands up. Aslan Beach Hotel. Aslan Hotel. Aslan Beach.